Він має вбити корупцію. Конкурс на антикорупційного прокурора, що порушуватиме справи проти посадовців найвищого рангу, завершено. Комісія обрала двох кандидатів. У списку були безумовні фаворити, прокурори з досвідом та історією були зовсім юні, хто ще нещодавно Донецький аеропорт захищав. Зрештою, обрали двох. І хто це, розкаже Дмитро Литвиненко.
Те, що комісія фактично розколота, було помітно від початку засідання. Почали обговорювати, які чесноти головні для антикорупційного прокурора. Одна група, громадські активісти, твердила про моральні якості та вміння піти проти системи.
Чесність, порядність. Але я хочу все ж таки акцентувати увагу на незалежності. Для мене це важливо. Їх можливість протистояти цьому тиску.
Інша, це здебільшого члени за квотою Генпрокуратури, надавала перевагу досвідові, професійним знанням та вмінню працювати в колективі.
Неконфліктність в колективі. Бо людина, яка постійно знаходиться в конфлікті, вона розвалить будь-який колектив.
Кожна група мала свого фаворита. Саме їх серед голосування обговорювали найдовше. Лідер один – Роман Говда, колишній прокурор Одеської області. Пішов з посади після конфлікту з Саакашвілі. На підвищення Віктор Шокін взяв до себе заступником. Неконфліктний досвід керування, високі оцінки дістав за професійні тести.
Цей кандидат отримав найбільший бал за всіма, ну, за сумою двох тестів. І у нашому рейтинговому списку, який складала робоча група, він був першим.
Я не бачу в ньому прагнення кинути виклик системі. Це просто людина, яку висунули на роботу, люди, які не хочуть незалежного прокурора. З точки зору української спільноти і міжнародної громадськості, голосування за нього буде означати, що в Україні нічого не зміниться. На це нема часу.
Американська прокурорка представляє другого фаворита.
I would add Vitaly Kasko.
Я додала б Віталія Касько.
Американка каже, він те, чого нині потребує Україна. Незалежний, пішов на конфлікт з керівництвом, викрив корупцію в лавах прокуратури, розпочав і не дає поховати справи так званих діамантових прокурорів, чиновників найвищого рівня, що їх нині судять за хабарництво.
Що відрізняє Каська від інших кандидатів? Результат. У нас в Генеральній прокуратурі такі всі професійні, з організаційним досвідом, з класною освітою. Тільки от Клюєв втік у нас. І Мосійчук уже вийшов.
Даний кандидат є продуктом піар-технологій.
Як наслідок, до списку кандидатів, з яких має обирати генпрокурор, не додають ані Говди, ані Каська. Компроміс.
Генеральному прокурору України будуть подані два кандидати. Кандидатура Грищука Максима Олександровича і кандидатура Холодницького Назара Івановича.
Ці два прізвища українцям не скажуть нічого. Тож хто вони? Максим Грищук за трансляцією голосування стежив зі Львова. Він кіборг, 5 місяців боронив аеропорт, а загалом на війні пробув 13 місяців. Мав позивний прокурор. Дуже сподобався всім членам комісії, хіба сумніви щодо досвіду, жодних керівних посад.
Он швидко вчиться. І та проявив оті організаторські здібності на фронті, думаю, що він скористається цими можливостями і свої організаторські здібності може проявити при організації нової прокуратури.
У мене в органах прокуратури досвіду немає, тому що я працював на рядових посадах. На фронті була можливість покомандувати, брати відповідальність. Ну, тоді такий період був, тоді просто треба було. Це був такий кризовий, досить екстремальний. Ну, ця робота теж передбачає такі моменти.
Максимові 31, його конкурентові Назарові ще менше – 30. Ось так він хвилювався перед останньою співбесідою.
Що чекаємо, знаєте, є такий студентський такий мандраж, відчувається, я його вже років 10 не відчував.
У прокуратурі працює вже 10 років. Нині заступник прокурора Кримської автономії. Хвилювався дарма, дуже сподобався комісії. Хто з двох претендентів стане антикорупційним прокурором, тепер має вирішити прокурор генеральний. Дмитро Литвиненко, Андрій Шурін, програма «Вікна», СТБ.